Вітаю, мене звати Віктор. В цьому відео технічний аналіз і прогноз зміни курсу криптовалют, але це не фінансова рекомендація. Прошу, повідомляє дисклеймер. Приймайте рішення самостійно. Бажаю вам вдалого криптотрейдингу та інвестицій. сьоме червня двадцять четвертий рік і сьогодні Bitcoin Cash. Культовий форк від Bitcoin. Хочу показати вам ще один варіант на сайті cryptoviktor крапка com. Є крипто портфель, розділ, сторінка ціла. Тут один з моїх портфелів, який я вибрав токени. Є варіант е, опитування, можете пройти, подивитися, що люди думають. І, звісно ж, пишіть в коментарях, які ви використовуєте варіанти портфелів. Гадаю, потрібно відео по портфелям робити. Чому і як ми робимо такий вибір, наприклад, там, по напрямкам чи по ризикам, як ми це робимо. Пишіть свої думки, набирається як інформація, зробимо відео по портфелям. Будемо більш детально це обговорювати. Ну а сторінка криптоактив, план на тиждень, сьогодні Bitcoin Cash. Переходимо на сторінку цю токену. Пам'ятаєте, так, що чому я кажу, що це токен? Це не криптовалюта, бо це він форк біткоїну, тобто він працює на блокчейні біткоін. Звісно, є офіційний сайт з такою назвою, що це кращі гроші в світі. Головна інформація вся тут є. І CoinMarketCap, п'ятнадцята сходинка, десять мільярдів доларів. І дивіться, за день, який був ривок наверх, було чотириста вісімдесят, зараз п'ятсот одинадцять доларів коштує Bitcoin Cash. Це форк біткоїна, створений в сімнадцятому році з метою вирішення деяких проблем, пов'язаних з масштабованістю та транзакційними витратами в мережі біткоїна. Хто в сімнадцятому році переводив біткоін, розуміє, що, що це було, так? Да і зараз це дуже тривала операція і доволі дорога. Ну, для цього і робились такі проекти, як Litecoin, Bitcoin Cash. Як працює Bitcoin Cash, є пояснювальне відео, і в чому різниця, ви можете почитати, розкривши цей розділ Bitcoin з Bitcoin Cash. Як він може зробити менше коштовними комісії за транзакції, чому швидкість тут більше, Які є переваги тут та недоліки, вони також є. І в підсумку можна сказати, що, що біткоін і Bitcoin Cash мають свої унікальні особливості та переваги. А Bitcoin Cash пропонує більш низькі комісії та швидкі транзакції, що робить його більш привабливим. І ви самі вже вирішуєте, що використовувати, біткоін або Bitcoin Cash. Новини, є офіційний блог, але за допомогою штучного інтелекту ми можемо почитати українською, що було цікаво в травні двадцять четвертого року. Новий рекорд ціни Bitcoin Cash, запуск нової кампанії, інтерв'ю з лідерами і є в Reddit спільнота, де можна поспілкуватись про цю криптовалюту. А чому я гадаю, що тут можна заробити три ікси, йдемо на сервіс TradingView. Як завжди, думки експертів, тисніть і почитаєте одразу на цю сторінку, на яку можна буде перейти із сайту, і ми зараз до неї прийдемо. Отже, сервіс TradingView. Починаємо з місячного таймфрейму. От він, вісімнадцятий рік, був невеличкий рух, але як і усі альти, двадцять перший рік він зробив максимальні ціни. Після чого, як і більшість альткоїнів, знижається, трошки побув в середній зоні, в якій він, до речі, зараз, і з двадцять другого року був в червоній зоні по Fibonacci. І як всі альти, він пішов осінню минулого року наверх, але тут від, він відрізняється від більшості альткоїнів, і дивіться, у третій місяць цього року дав яку зелену свічку, доволі потужну, що, на мій погляд, можна, з, з неї можна сформувати такий якийсь висхідний тренд. І зараз він в середній зоні як по Fibonacci, так і по цьому висхідному тренду. Багато хто думає, що зараз він все піде, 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 а за цим сценарієм, якби ще, на мій погляд, зарано йти. Він, думаю, що зараз він там п'ятсот, і може він в цьому діапазоні бути, пройти якусь фазу накопичення, яку він тут от пройшов. Бачите, двісті п'ятдесят триста. І тут, гадаю, ще мало пройшло, два місяці для того, щоб була тут якось, ну, якась більш зрозуміла конструкція. І вже зимою піде на дев'ятсот, і може навіть на тисячу. Ну так, я бачу розвиток подій на місячному таймфреймі. На тижневому, ну, можна зробити такі припущення, як зростання минулого булрану. І приблизно зараз формується така сама страте-, структура, скажімо так. Була зростання, потім накопичення і пішло вниз, вверх, верніше. І зараз так само схожа конструкція, якісь було такі максимальні ціни, зараз так само тут я бачу фазу накопичення, після чого вже там на тисячу і на півтори зимою, весною двадцять п'ятого року. Гадаю, тут припущення вам також зрозуміло. Я, я його зробив за минулий, за минулим циклом максимального зростання ціни. Що зараз тут? На денному графіку індикатор Stochastic показує, що можна купувати, але це, як ми вже з вами дивились, це більше діла трейдерів. Ну, можна вам тут купувати по п'ятсот, може бути тисячу і півтори, може бути. Тому я і казав, що тут є можливість навіть зараз закупитись і, продавши по тисячі, по півтори, два-три ікси взяти на цій культовій криптовалюті. Тут є знак, що можна купувати, рух наверх, ну, в ці, в, на, по Фібоначчі на денному графіку на верхній зоні, ну, я б також почекав якихось е, цін закупочних в червоній зоні. Ну і, в принципі, в принципі, ціна нормальна, тут різниця невелика, плюс-мінус там п'ять відсотків. Технічна складова також. Всі індикатори показують, що зараз іде закупка. Як осцилятори, так і ковзання. Думки людей, такі швидкі думки, хто що пише, буде чотириста п'ятдесят п'ять знову, буде там шістсот, сімсот, тисяча. Ви можете приєднуватись і свої думки тут висловлювати на цьому сервісі. А є більш детальні з розробками ідеї, чому люди думають, що буде оце зростання, які індикатори до цього прикладають, які фігури. Про це все, пам'ятаєте, в цьому розділі TradingView є Загальна ситуація, що люди думають, наприклад, довгострокові прогнози, загальна така, довгострокові перспективи залишаються позитивними з можливістю значного зростання ціни, враховуючи поточні тренди та технічні індикатори. Гадаю, в цьому відео я приверну вашу увагу до такої культової криптовалюти, як Bitcoin Cash, точніше сказати, токену або альткоїну. Чому ми це вже розуміємо. Якщо вам відео було корисним, поставте лайк, поділіться їм з друзями, підпишіться. З понеділка будуть аналізи по біткоін, загальна по альткоїнам і розглянемо деякі альткоїни більш детально. І на завершення, як завжди, наш з вами головний прогноз. Болотну федерацію буде знищено, Україна розквітне в європейській родині. Не забуваємо донатити на Збройні Сили України. Будь-яка можливість додає нам сили. Ну а ми зустрінемось в понеділок. З вами був Віктор. До зустрічі!